Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Ріжок Каю.
Привіт, Каю!
Привіт, Саро. А можна я?
Звичайно. Коли я була маленька, я бавилась цим ріжком. <laughs> Я мушу йти, бо ми передаємо мої старі іграшки благодійному центру.
О,
Каю був розчарований, бо хотів пограти на ріжку.
Каю! Мама сказала, що ти можеш залишити ріжок собі.
дякую.
Бувай!
Каю подобалося створювати гучні звуки за допомогою ріжка.
Подивіться, що мені дала Сара.
Каю, можна мені подивитись? Гарний ріжок, але зараз час обідати. Ти пограєш на ньому потім.
Ха-ха, до того ж важко одночасно їсти і грати.
Каю не міг дочекатися, аби пограти знову.
Зараз не час для цього. Я покладу його сюди, а ти закінчуй їсти.
Я закінчив.
Каю! Спіймала. Ти залишишся зі мною. Ні.
О, у мене виходить музика.
Пташка. Каю, ми з Розі йдемо до крамниці. Хочеш з нами?
А можна я візьму ріжок?
М, я думаю, це буде недоречно.
Ні.
Ну, гаразд, побачимось пізніше.
Бувайте!
Каю це здалося несправедливим. Схоже, ніколи не було слушного часу і відповідного місця, щоб грати у ріжок.
Схоже, цьому собаці такі звуки не до вподоби. Знаєш що, є чудове місце, куди ми можемо піти.
І я можу взяти ріжок?
Звісно, можеш.
Хм, цікаво, де може бути Каю? Каю? О! Ха-ха-ха! Зачекай, Каю. Дай мені ріжок, а я поверну його тобі, як ти видерешся нагору.
Сара!
Вона тебе не чує.
Тоді у Каю виникла ідея.
Мамо, зачекай! Це Каю з моїм ріжком.
Цього разу Каю грав на ріжку тоді, коли потрібно, і там, де потрібно.
<laughs> Гей, а що там таке?
Могутній дуб. Каю не міг зрозуміти, звідки чувся звук, подібний до гудіння величезної бджоли.
Тату, дивися.
Містер Хінкл спилює старе дерево. Хочеш йому допомогти?
Так. А чому цей чоловік спилює ваше дерево, містере Хінкл?
Воно дуже хворе, і його треба було спилити.
А дерева можуть хворіти?
А вже ж, бачиш, як легко ламається палиця.
Ага.
Це дерево дуже ослабло. Я не хотів, аби дерево впало. Воно могло когось травмувати.
О,
Треба запросити того чоловіка оглянути наше дерево.
гаразд.
Дерево виглядає здоровим, треба тільки зрізати одну гілку.
Каю боявся, що дерево, на якому він любив гойдатися, зріжуть.
Тату, а наше дерево хворе?
Не знаю, Каю. Здоровому дереву не зашкодить, якщо зрізати хвору гілку. Це так само, як зрізати нігті на пальцях.
Нігті. <laughs>
Не хвилюйся, це дерево здорове, цілком здорове.
Ура! Моє дерево гойдалка ніколи не захворіє, правда, тату?
Сподіваюсь, але треба про нього добре дбати.
Ага.
Хм, посадимо нове дерево, аби скласти йому компанію.
Гаразд.
Каю подумав, що це було б добре посадити нове дерево.
Ви теж хочете посадити нове дерево, містере Хінкл?
Знаєш що? Це хороша ідея, Каю.
Здрастуйте. А хто ти?
Я Каю. Нам потрібне нове дерево, і містеру Хінклу теж.
Що ж, Каю, ви потрапили туди, куди потрібно.
Каю бачив багато квітів та не помітив жодного дерева.
А де ж дерева?
А он там.
Це не дерева, це рослини.
Насправді, це маленькі дерева, але свого часу вони стануть великими.
Маленькі деревця привабили Каю.
М'якеньке, наче ковдра Роузі. Роузі – це моя маленька сестричка.
Отже, це деревце виросте, як і твоя Роузі.
Воно виглядатиме отак, коли підросте.
Так, це дерево щось нагадує тобі? Можливо, ти бачив таке у себе вдома?
Це як новорічна ялинка. Я хочу таке дерево, тату. У нас вдома завжди буде ялинка.
Ха-ха-ха. У такому разі ми повинні постійно його прикрашати, а тобі доведеться готувати усім подарунки кожного дня.
Ні, не буду.
Ці два дерева різняться між собою. Доторкнись до них і скажи, в чому різниця.
Каю відчув різницю.
Оце колюче, а у цього гладеньке листя, як у дерева з гойдалкою. Тату, ми можемо купити оце?
Так. А я б хотів оце, оскільки це була твоя ідея, Каю. Можеш приходити до моєї ялинки, коли схочеш.
Візьми оце. Так ти бачитимеш, чи гарно росте дерево.
Що це, тату?
Це харчі для дерева.
Кумедно. Невже ти збираєшся годувати дерево обідом і сніданком?
Ха-ха-ха, ні. Але після цього йому потрібні лише дощ і сонце.
А, моя черга, тату.
Гаразд?
Каю дивувався тому, як багато треба зробити, аби посадити нове дерево.
Ну, все зроблено. Ти хороший садівник, Каю.
Каю, Каю! Привіт, Роузі. Подивися на нове деревце.
О, схоже, зараз почнеться буревій. Ходімо додому, обід готовий.
Ходімо, Каю.
Мамо, дивися.
На що?
Моє дерево.
Зачекай, Каю, я з тобою.
О, ні. Моє деревце зігнулося.
Його треба чимось підперти, аби захистити від вітру. Знайду патичок.
Каю був стривожений долею свого деревця, та згодом у нього виникла ідея. Каю хотів знайти іграшку, яку можна залишити біля деревця, аби воно не відчувало себе самотнім уночі. І хоча Каю подобалася його червона іграшкова машина, він вирішив поділитися нею зі своїм деревцем.
Я накрию деревце своєю ковдрою, аби воно не змерзло. І гратиметься моєю машиною, коли буде самотньо. Тату, а скільки часу потрібно маленькому деревцю, аби стати таким великим, як оце?
До того часу, як підростеш ти, дерево теж виросте.
Ходімо краще додому.
Добраніч, приємних снів.
Добраніч.
Одужуйте, містере Хінкл. Каю подобалося грати у вітальні зранку, тому що саме у такий час
О, листоноша! Доброго ранку.
Доброго ранку тобі теж, Каю. До завтра.
До побачення, містере листоноша. Мамо, дивися, що приніс листоноша. А чи є щось для мене?
Сьогодні немає. Але каталог шпаківень містера Хінкла помилково принесли нам. Віднесеш йому?
Як листоноша? А можна одягтися як листоноша?
Звичайно.
Добрий день, містере Листоноша. Ви схожі на мого юного приятеля, який мешкає неподалік.
Це я, Каю, містере Хінкл. Я приніс оцей каталог як справжній листоноша.
Спасибі. О, послухай, мені принесли два однакові каталоги. Хочеш один? Я знаю, як тобі подобається вирізати картинки.
Дякую, містере Хінкл. Мамо, дивися.
Мамо, містер Хінкл ходить у піжамі. А дорослі теж сплять удень.
Він може не здужати, Каю. Пам'ятаєш, коли тато захворів на грип, ми зробили для нього листівку і приготували курячий суп?
Мамо, а ми можемо приготувати те ж саме для містера Хінкла?
А вже ж, це покращить його самопочуття.
Дивися, мамо, я усе зробив.
Це чудово, Каю.
Мамо, а можна мені зірвати кілька квіточок для містера Хінкла?
Хороша ідея. З цього ти можеш зробити гарну вазу.
Гілберте, дивися, мамо.
Дуже гарно, Каю. Нам залишилось зірвати квіточки в нашому саду.
І червону, мамо, зірви ще червону.
Містер Хінкл зрадіє, коли отримає твою листівку і квіти.
Так. Містере Хінкл, подивіться, що я для вас приготував.
І все це для мене?
Прочитайте.
Тут гарна синя пташка, а під нею написано «Містер Хінкл». Це я. Дякую. Це найкраща листівка з побажанням одужати. Я вже почуваюся краще, Каю. І знаєш, це чудово, що ти розташував синю пташку на листівці.
Чому?
Я щойно закінчив майструвати оцю шпаківню. Хочеш прийти завтра, коли я почуватимусь краще, і допомогти мені її розфарбувати?
Гаразд, містере Хінкл. До побачення. Мені кортить допомагати містеру Хінклу розфарбовувати його шпаківню.
Як? Ти більше не хочеш бути листоношею?
Великий човен. Каю був дуже схвильований, адже сьогодні вони вирушали у плавання.
Дивися, тату, у мене теж човен.
Можна узяти твій човен? Я хочу щось тобі показати. Бачиш, це називається вітрильник, бо у нього є вітрила.
Коли вітер напинає вітрила, судно пливе по воді.
І я хочу.
А зараз пора йти до гавані. На нас чекає судно.
Тобі треба взути кросівки. Для перебування на човні це найкраще взуття. Готовий відчути, як вітер напинає вітрила?
<laughs> Лоскотно. А можна взяти це з собою?
Звичайно, можна.
Коли Каю дістався до гавані, там було багато човнів, та у жодного не було вітрил.
Пташка.
А де вітрильник?
Хм, я зроблю тобі натяк. Вітрильник нашої подруги Гелен біло-коричневий.
Зараз знайду.
Іди сюди, матросе, так тобі буде краще видно.
І Розі теж.
Бачиш?
Он там.
Запрошую всіх на борт. Я рада, що ви прийшли.
Судно трохи хиталося, і Каю захвилювався.
Мамо, підлога хитається.
Все гаразд, Каю. Через деякий час ти звикнеш до цього. Найважливіше – безпека. Я маю дещо особливе для тебе. Перебуваючи на судні, всі повинні бути в цих жилетах.
А ще у мене є кросівки.
Як я бачу, ти скоро станеш справжнім моряком. Пташка!
Тут на судні Гелен приховує цілий будинок, такий самий, як наш.
А де ж він?
Ха-ха, я покажу тобі. Пташка! Ми залишимось на палубі, бо Розі подобаються чайки.
А, як ви це зробили?
О, на моєму вітрильнику приховано безліч сюрпризів. У мене тут є кухня, але чи знайдеш ти її?
Хм, це вона?
<laughs> Ні, тату, це ванна кімната.
Лізь на гору, Каю.
Це ліжко. Я не можу знайти кухню.
Я помітив щось схоже на дверцята пічки.
Це тут.
Ага.
Це мій камбуз, так називають кухню на судні. Хочеш винограду?
Хочу.
Може, ще хтось захоче? Каю!
М.
Каю помітив дещо на щоглі, що здалося знайомим.
М-м. Дивися, тату, у Гелен є коліщатко, як у мене.
І воно, як і твоє, підказує мені, коли дме вітер. Схоже, пора вирушати в плавання.
Ура!
Коли ми вийдемо з гавані, можемо вимкнути мотор і плисти під вітрилами.
Усе майже готове. Ух.
Спробуймо знайти вітер. Знайшли.
Каю хвилювався. Гелен розвернула вітрильник так, що вітер швидко гнав його.
Усе гаразд, друзі.
Ось, Роузі, візьми це. Оце так. Привіт. У них немає штурвалу.
Проте у них є румпель. Бачиш ту палицю, що тримає в руці людина? Нею так само кермують, як і моїм штурвалом. Каю, хочеш допомогти мені кермувати?
Так.
Ти відмінно працюєш, Каю. Думаю, тебе на якийсь час можна зробити капітаном.
Каю дуже пишався тим, що допомагає кермувати вітрильником. Він насолоджувався цим, та їхня подорож добігала кінця.
Спасибі, Гелен, ми чудово провели час.
Мені було приємно відпочивати з вами. Приходьте ще. Ось, Каю, не забудь оце.
Дякую.
До побачення!
Бувайте.
Усі думки Каю літали навколо вітру, що дме у вітрила. Того ж вечора він вирішив вийти у плавання знову.
Майже готове. Ось, тримай, Роузі.
Бачиш, Роузі, треба дмухати. Вийшло.